Доброго дня, друзі, підписники. А, до речі, щось підписки слабо додаються. Надо підписуватися. По одній простій причині. Буде більше переглядів, буде більше продаж. У мене, а у вас покупок. Диски, але це не продається. Відео сьогодні таке. Продаються ось такі колеса. Це, ну, я так розумію, з Т-150 прицепа. Стан невідомий, відсутній золотник. Бог його знає, чи воно за золотника, чи воно пробите. Ну, коротше. Тут така сама ситуація. Це я так поняв, Т-150, ось його розміри. Ось його. Так обдивлялися з господарем. Прорізів нема. Не там, не там. Ось такий протектор. Як там його? Ось отак показати я. Ну, коротше, я думаю, тут половина законна є, може й більше. Ну, тут також. Та тут більш до нового взагалі. Так, і ще ось оце із РОУ 6 це накачане. Ну, теж таких явних пошкоджень немає, воно накачане. І ще ось отаких два колеса. Ну, тут, коротше, справне одне диски. Ну, камера ще, напевно, справна. Ну, коротше, це диски. Кого цікавлять такі диски, я дивлюся, тут, мов би, нічого. І ще отакий диск. Також тут скат негодній. Ну, коротше, господар каже, он Бог його зна, може й годній. Ну, воно спущене. Може, навіть й годній. Так, ще така інформація. Дивіться, оце колесо і ось оце Т-150-овське, якщо кому можна, відправити поштою. Оце він каже, я його перти не буду, бо я його не допру. Це самовивоз. Ну і відповідно ці два диски також самовивіз. Чого? Бо поштою дорого їх відправлять, а розкручувати їх ніхто не буде. Якось так.
Ціни, о, саме головне забув, по 500 гривень диски. Оце накачане 2000 гривень. Оце 5000 гривень. І оце 3000 гривень. Кому цікаво, він, господар, він ходить, каже, що цей, хай пише свій телефон зацікавленим особам, щоб там усі не дзвонили, там спитати, як погода, да чи бджоли носять мед. А тільки кому воно дійсно цікаве, пишіть мені в коментарях. О, йо-майо, миша появився. Це ж надо, от миші не сховайся, даже тут знайшов. Миша, так не підписуються, вони тебе не слухають. Героям слава. Кажу, що глядачам передать, не хочуть підписуватися, не слухають тебе. Ні. Що ти їм зробиш? Большой привіт, сказав. Коротше, пишемо в коментарях, кому дійсно цікаво ці там лоти, чи як його назвати правильно. І я буду тоді давати телефон господаря. Будете з ним зв'язуватися по поводу доставок, розцей.
Мене не фоткай, а що це невідомо. Кому інтересно.
А, да, ще ось щось десь у заначках знайшов у себе. Що це таке? НЛО якесь. Не... Може, хто зна, що це таке і воно потрібне. Напишете в коментарях, що воно таке. Десь. Так, ну що, на цьому все. Хорошого перегляду, до побачення.